Так, хочу записати отаке відео, ну, якби познавательне для е, людей, хто купують павербанки от з такими от сонячними панелями. От такий от павербанк, грубо кажучи. От така от штука. Е, він на двадцять тисяч міліампер. Цей павербанк. Ну, в принципі, тут так і написано на двадцять тисяч. Тут е, два елемента по десять тисяч. І що хотів на рахунок от цієї сонячної панелі, яка вмонтована, ну, вбудована в сам павербанк. Е, якщо ви купляєте, ви думаєте, що ця сонячна панель вам щось буде заряджати його, то я вас дуже розочарую, прям дуже сильно. Щоб ця сонячна панель зарядила от цю штуку повністю, я думаю, що це має стояти на, на сонці, ну, десь місяці чотири. Це прям так конкретно, без перериву і так далі. Просто перевірив, скільки вона видає, і це прям, ну, прям, та нічого вона не видає. Це таке, знаєте, щоб світодіод просто світив. Ну, що, якщо от берете таке, то не надійтеся, що воно буде вам заряджати павербанк. Це обманка.